Ці погрози адвокатами. Це взагалі що?
Ви зрозуміли, вона була шокована, що погрожують поліцаям адвокатам. Створення поліцейської держави в Україні не може бути, інакше нам кінець. Інакше ми не проти того боремося. Ми не можемо цього допустити. Сьогодні ми розберемо в деталях усю цю справу і подивимося усі відео від початку до кінця, щоб зняти будь-які запитання і кожен міг побачити об'єктивну істину. Бо вже навіть суддя на суді по обранню запобіжного заходу певним особам вже зазначив, що машина не рухалась. То чому марафон вводить всіх в оману? Чому вони так брешуть? Давайте розберемося. З вами, як завжди, новини Медіакор, в студії Олександр Шавлюк. Про все по порядку, але перед початком, друзі, не полінуйтесь, бо це важливо для нашого з вами буття в принципі. Нам про це говорять постійно американці, нам це говорять західні партнери. Ми маємо будувати свободу слова, ми маємо будувати правову державу, а не поліцейську. Отож, бо поширюйте це відео, поставте йому лайк, бо завтра в такій ситуації може бути кожен із вас. Адже тут ви будете шоковані, як поліція вигороджує себе, і будете бачити, чому вони змонтували відео перше, потім друге.
Я подекуди була шокована деякими коментарями, тому що хтось називав патрульних поліцейських, вибачте за слово, мусорами, хтось коментував зовнішність їхню, хтось пропонував дати хабар і порішати це все на місці, щоб типу такого не трапилося. Але ось оця ненормативна лексика, ось ця поведінка, ось ці погрози адвокатами, це взагалі що?
Ви зрозуміли, вона була шокована, що погрожують поліцаям адвокатами. Ви тільки вдумайтесь, виявляється, в Україні є погроза адвокатами. Це вважається погрозою. Що ж сказати, Скабєєва нервово палить в сторонці, тому що погрожувати законом, погрожувати адвокатами – це не право, це обов'язок кожного громадянина України. Є тільки одна погроза, яка незаконна. Це погроза фізичною розправою. В кримінальному праві є таке поняття, як погроза вбивством, яке має під собою реальне підґрунтя. Але ж для цього не гроші на мандафоні потрібно відробляти, а на юридичний іти, щоб тобі професори пояснили, що таке погроза, а що таке твій самозахист і твоє право на адвоката чи на іншого фахівця у галузі права. Ну що ж, пішли далі коментувати.
Дивимося, як відео із 8 хвилин чомусь перетворилось на 3 хвилини. До речі, це перше відео, яке виклала патрульна поліція.
День добрый.
Добрий день.
На перекрестке Нігояна Івана Мазепи крайньої правої смуги здійснили рух ліворуч.
Нельзя було, да?
Нельзя було. Ваше посвідчення водія, документи на машину, будь ласка.
А що там камери, відео були, да, засняло?
Звичайно.
Покажете?
Звісно, після того, як у нас документи, я вам все покажу.
Ні, ви нам сразу точно покажете відео.
Як бачите, водій відразу вимагає у поліцейських, що є цілком законно, показати докази, а саме відео їх правопорушення. Але в цьому трьоххвилинному відео чомусь немає того, що водійка попросила в поліцейських пред'явити посвідчення, оскільки після своїх законних вимог пред'явити докази порушення правил дорожнього руху їй незаконно було в цьому відмовлено. Але чому поліцейські так змонтували це відео, яке з 8 хвилин перетворилося в 3? Чому 5 хвилин було вирізано? Але ми сьогодні побачимо і 5-хвилинне відео, яке опублікувала патрульна поліція. Після цього трьоххвилинного. Ви будете шоковані, отож подивимось далі.
А що причина остановки?
На перехресті вулиці Нігояна Івана Мазепи порушено дорожній знак 4.1, рух прямо.
Увага! Ви бачите, так, вирізано перших майже 5 хвилин і вже починається перше відео, саме ось це трихвилинне, з того моменту, як померлий Сілогава стоїть біля автомобіля. Що ж такого поліція приховувала? Зараз дізнаємося.
Який це адрес інтересно?
Я вам зараз покажу відео.
А грамоту тобі я свою покажу, нахуй, как я ездил волонтерил.
Вам свої показать грамоти?
Покажи. Ну, покажи, блядь.
Показать?
Что ты нахуй? Да.
Зрозуміли, так? Вам свою показать, каже поліцейська. Тобто це вона не бикує на бикування цього ось в лапках мажора. Чи бикує? Давайте дивимось далі. Нагадуємо, це тільки трьоххвилинне відео. А зараз ми з вами подивимось повне восьмихвилинне.
Надо со мною балакать отак от, тоном.
Так нахуй что, какая причина остановки, я спросил, блядь.
З вами вообще ніхто не хотів общатися изначально.
Ну так якого хуя, нахуй, я с тобой тоже не хочу остановиться.
Все, сідайте в машину тоді і не спілкуйтесь з нами.
Я с тобой вообще не хочу общаться.
Ну так і все, мовчіть тоді.
Так вибіжи, забіжи, нахуй, не займай мене, блядь.
Забіжи ти, понятно?
Так якого ти хуя мене
Залежи ти, понятно? Тобто поліцайка явно провокує конфлікт. Дивимось далі.
остановила?
Я тебе не останавливала.
А що ти хочеш від мене? Секса я тобі не дам, блядь. У мене жінка, нахуй.
Иди отсюда вообще, иди отсюда.
Іди отсюда. Вау, оце чудо поліцейська патрульна.
Вообще, згідно статті 36 закону про національну поліцію,
Дітей, блядь. Блядь, по 63 запиши нахуй.
я обмежую вас в місці перебування, в місці вчинення правопорушення.
Да, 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 да.
Будь ласка, відійдіть на 20 метрів. Це законна поліцейська вимога.
А. Давай, вызывай адвокат.
Якщо ви відмовляєтесь виконувати законну поліцейську вимогу, вас буде затримано.
Блядь, я сейчас вызову адвоката, тобі буде пизда.
Ви розумієте?
Ты поняла? Я сейчас вызову адвоката.
Ви ж со мною так розговорюєте, що ви хочете визвати адвоката і кажете такі слова, ви серйозно?
Да. Да, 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 да. Сейчас заднюю скорость поехал.
Ви залишаєтесь на місці.
На місці залишайтеся, я вам сказав.
Ви що робите?
Вам сказано залишатися на місці.
Вас буде застосовані заходи примусу. Залишайтесь на місці, ви будете затримані.
Як бачите, автомобіль стояв і нікуди не рухався, але поліцаї все-таки перекрутили і сказали, начебто він рухався. Але ми зараз з вами побачимо повне відео, яке шокує всю країну.
Будете затримані.
Ой, мені больно, що ти робиш?
Ви будете затримані.
Мінті визивати?
Да, вызывай 102.
Мінті визивати. Успокойся.
Чули, так? Бах, бах, бах. Тобто мови про якесь там неумисне вбивство взагалі йти не може. Це було умисно і цілеспрямовано. Але ж ми не все з вами бачимо. Там ще є відеокамери, які ДБР зняло. З чого б ви думали? Правильно, зверху з будинків. Тому дивимось далі.
На пол, на пол быстро все! На пол! Настя! Сиди! Сиди! Вот тебе, блядь, разбил лицо, Настя! День добрый.
Добре, да.
На перекрестке Нігояна Івана Мазепи крайньої правої смуги здійснили рух ліворуч.
Нельзя було, да?
Нельзя було. Ваше посвідчення водія, документи на машину, будь ласка.
А що там камери, відео коли все добре?
Звичайно.
Покажете?
Конечно, після того, як ви наші документи на все буде.
Ні, ви нам сразу точно покажете відео.
У вас не одне порушення, так що я вас попереджаю про те, що вам лучше зараз показати свої документи і не сперечатися з сотрудниками поліції.
Доброго дня, що у вас там?
Да.
Ви мені якісь состояние суду предлагаете, да?
Я вам Нічого не предлагаю, поверніться в автомобіль, будь ласка.
А, все. Та ні, я хочу походити.
Ну, можете обійти.
Я можу. Закрий двері, я открою.
Я вам нічого не предлагаю, верніться в автомобіль. Тобто вона пропонує, щоб всі сиділи в автомобілі, а потім чомусь треба вийти з автомобіля і тягнути чомусь водійку. Давайте дивимось далі.
А що причина остановки?
На перехресті вулиці Нігояна Івана Мазепа порушив дорожній знак.
Який це
Я вам зараз покажу.
Я не понимаю, що це 3, 4, 1, 0, 3, 2, 0, 8, 4, 5, 4, 8, 8. Що Ви обоснуйте, як це, який це момент.
А хто ви такий, щоб ми вам щось пояснювали?
А, все, я понял.
Ви водій?
Ви чули, ви обоснуйте, питає померлий Сілагава. А вона каже, а хто ви такий? Це відношення до людини. Це вона не бикує, значить. Ну що ж, дивимось далі. Як бачите, ще конфлікт не почався. Але вже поліцейська відповідним способом, не передбаченим законом України про національну поліцію, звертається до пасажира зупиненого автомобіля, як вона і зазначає, що відійдіть, я буду спілкуватись з водієм. Дивимось далі.
Ні, ви пасажир. Ми з вами взагалі можемо не спілкуватися. Ми спілкуємося лише з водієм.
Все, все. Все.
Ви пасажир, ми на даний час можемо з вами не спілкуватись, ми спілкуємося з водієм. Тобто на цей момент поліція визнає, що водієм є саме ця дівчина. Отже, попереднє відео, яке ми з вами бачили, трьоххвилинне, було змонтовано, як то кажуть, на швидку руку, адже там ми побачили, що дійсно з камер спостереження видно, що за кермом їхав саме Сілагава, а не ця дівчина. Але на момент зупинки поліція не знала та не могла цього знати, оскільки вони самі про це тільки що зазначили. Слухаємо далі.
Я вот.
Питання є якісь?
Там, где можно было только прямо, вы повернули налево.
Надо было ехать направо, мы повернули налево.
Наоборот, надо было ехать прямо, вы бухнули налево.
А. Ну це Причина остановки, что вы налево поехали, как будто не нарушение.
Знаєте, що саме лучше робити? Коли треба возити гуманітарку, то їдеш, ніхто не переживає, пропускайте тебе зліва, і справа, і куди-небудь. А коли так по-людськи, то трошки цирк не буде.
Тобто, по-вашому, було по-людськи нормально підрізати бус і поїхати на красний?
Хто його підрізав?
Отут на цьому перекрестку.
Де той бус, де той підрізав? Хай він скаже, що ви його
Зірочка, де той бус і хто кого підрізав?
Ну, не смішно, чесно.
Та ну я ж однозначно вам однозначно.
А грамоту тобі я свою покажу, нахуй, как я ездил волонтеру.
Вам свої показати грамоти?
Покажи.
А ось тут ми дійсно бачимо, що Сілогава звертається на ти і каже, що тобі щось там показати, ну ви зрозуміли, що не будемо про це говорити. На що поліцейська замість промовчати, якщо вона це все бачить, і цього мають вчити в поліції, такі вимоги закону про національну поліцію, вона розпалює конфлікт, каже, тобі щось показати. Тобто на даний час пасажир бикує і поліцайка також бикує, тож давайте казати відверто. Дивимось далі.
Ну,
Показати?
Та люди волонтер поїхали, гуманітарку.
покажи, блядь. Что ты нахуй, дай мне твой телефон.
Не надо со мною балакать отак от, таким тоном.
Так нахуй что, какая причина остановки, я спросил, блядь.
З вами вообще ніхто не хотів общатися изначально.
Ну так якого хуя, нахуй, я с тобой тоже не хочу остановиться.
Сядьте в машину тоді і не спілкуйтесь з нами.
Я с тобой вообще не хочу общаться.
Ну так і все, мовчіть тоді.
Так вибіжи, забіжи, нахуй, не займай мене, блядь.
Забіжи ти, понятно?
Так якого ти хуя мене остановила?
Я тебе не останавливала.
А що ти
Тобто ви бачите, Сілогава до неї звертається відповідно некоректно, тут питань взагалі ніяких нема, на що вона ще більш некоректніше відповідає йому, на те, що прямо заборонено законодавством України і безпосередньо прямим їх спеціальним законом про поліцію. Дивимось далі.
хочеш від мене? Секса я тобі не дам, блядь. У мене жінка, нахуй, і двоє дітей, блядь.
Уйди отсюда вообще, уйди отсюда вообще. Згідно статті 36 закону про національну поліцію,
Блядь, по 63 забіжи нахуй.
я обмежую вас в місці перебування, в місці вчинення правопорушення.
Да, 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 а.
Будь ласка, відійдіть на 20 метрів. Це законна поліцейська вимога.
Давай вызывай там адвокат.
Якщо ви відмовляєтесь виконувати законну поліцейську вимогу, вас буде затримано.
Блядь, я сейчас вызову адвокатов, тобі буде пизда.
Ви розумієте?
Ты поняла? Я сейчас вызову адвокатов.
Ви ж со мною так розмовляєте, що ви хочете визвати адвоката і кажете такі слова, ви
Да.
Та що ви йому кажете
Да, да, да,
серйозно?
забіжи? Що ви йому кажете забіжи?
да.
Він каже, тобі буде пизда, це нормально?
Так ви йому кажете забіжи, ви ж провоцируєте ситуацію, ви сотрудник поліції і провоцируєте ситуацію.
Я сказала забіжи, я сказала за 20 метрів одійдіть, я вас обмежую.
Ви сотрудник поліції, ви сотрудник поліції.
Він мені сказав забіжи, ви хоч слухайте, у мене фіксується все на бодікамеру.
Ви сотрудник поліції, така собі дозволяєте. Який ви приклад подаєте?
Що я собі дозволяю?
Ніякої дистанції абсолютно.
Я тоже собі дозволяю, блядь.
Якої дистанції?
Абсолютно.
Я стою, спілкуюся з водієм.
Та ви не спілкувалися зі мною.
Підійшов ваш пасажир і
А це, друзі, до того, що Тетяна весь цей час мовчала, як ви бачите, з самого початку, і жодного конфлікту вона не провокувала. Конфлікт виник між Сілогавою та поліцейською Анастасією. Тільки потім Тетяна, водій, вступається за Сілогаву. Слухайте далі.
мені каже, тобі пізда, забіжи отсюда. Ви це нормально? У мене все фіксується на бодікамеру.
Це ви, я так думаю, що ви перекручуєте.
В суді ви будете самі Вже передивлятися.
Да, це ви перекручуєте, да. І я дуже буду радий, що в суді вас звільнять з роботи.
Хорошо, у вас теж.
Максим, це ти чуєш?
Кожен день так погрожують, та ні разу ще не звільнили за вас.
А вот тут поліція мене остановила, я вообще не пойму, що вони хотять від мене. Їду, блядь, сейчас з дітьми на Миколаїв.
Так на цьому буде, а
Причина остановки, ребята.
Нарушение дорожного знака рух по полосам.
У вас есть видео, якісь доки, чи ви просто, що вам не понравилося поліція?
Конечно,
Покажіть, будь ласка.
я вам сейчас все покажу.
Покажіть, будь ласка.
Я вам сейчас все покажу. И не вам, а водителю.
Да, водію покажіть, будь ласка.
Чули, Сілогава каже, покажіть відео, покажіть докази. При цьому він спілкується з адвокатом по телефону. Але поліцейський Звонков каже, ми покажемо, але не вам, водію. Тобто вони вже втретє чи вчетверте в даному відео визнають, що вони не знали, хто насправді сидів в автомобілі. Тобто, на їх думку, як ви бачите, в автомобілі сиділа жінка, і саме її вони визнають ким? Водієм. Дивимось далі.
Ну, вот так, чтобы ты понимал, что сейчас будем. Ну, в Днепре на въезде Днепра, Ирина Николаевна. Нет. Улица, наверное, Торгову, Артерия Рудова, перекрыта. Наверное. Ну, Танька їде, там щось. Щось не понравилось, якісь. Яка причина остановки?
Я вам сказал три раза.
Ну, подарите, пожалуйста, четвертый адвокату моему лично, чи вам надо, может, вас выставить?
Управление. Рух по смугах, знак такой есть.
А?
Рух по смугах, знак такой есть.
Еще раз?
Рух по смугах.
Глуха смуга. Чи що ви кажете?
Движение по полосам.
Рухай.
Группен секс. Еще раз продублируй
Больше не
Більше каже не буде. Ну все, давай, давай, я так понял, что мы тут сами разбираемся. Давай. Включай заднюю скорость, поехали.
ви залишаєтесь на місці.
Залишайтесь на місці. На місці залишайтеся, я вам сказав.
Ви що робите?
Вам сказано залишатися на місці.
Я вас дуже понял, я примус. Залишайтесь на місці.
Тобто, як бачите, автомобіль навіть не завівся, не те, що десь рушив, як казали поліцаї, тому що навіть суддя, обираючи запобіжний захід, про це вказав, що автомобіль дійсно стояв. Що роблять поліцейські? Наголошуємо, під час адміністративного правопорушення, що прямо заборонено Кримінальним кодексом України. Вони перевищують владу проти водійки, яку вони, як ви вже побачили, вважають водійкою. Дивимось далі.
Ви будете затримані. Залишайтеся на місці, ви будете затримані. Ви будете затримані.
Мені больно, що ти робиш?
Ви будете затримані.
Та не стойте, ви... Пусти, мені больно, я беременна, що ти робиш, бля?
Як бачите, вони витягають насильно водійку з автомобіля, причому ця зазначає, що їй боляче, і це все не в кримінальному правопорушенні, оскільки ще ніхто жодних дій кримінальних відносно поліцейських не скоював. Тобто в порядку адміністративного правопорушення вони витягають людину з автомобіля. Наголошуємо, в порядку адмінправопорушення цього робити заборонено, оскільки це не злочин. Не потрібно плутати адмінправопорушення із злочином, тобто кримінальним правопорушенням. Отже, саме з цієї секунди і починається момент скоєння злочину працівниками поліції відносно водійки, а саме перевищення влади та владних повноважень, оскільки в них таких повноважень немає. Вкотре зазначаємо, це не кримінальне правопорушення, а адміністративне. І є поняття як момент скоєння злочину. Ось ви бачите цей момент. Тобто в даний час поліцейські вже є злочинцями. Дивимось далі.
Вийди з машини, ви будете затримані.
Чули, як Звонков звертається вже до водійки, до дівчини: вийди з машини, тобто на ти.
Та випусти, мені больно. Вийдіть з машини.
З машини вийди.
Останнє попередження. Та мені больно, пусти!
Вийди з машини.
З машини.
Ви чули, вже буквально 3 рази вийди з машини, тобто на ти. Жодної поваги. Ось вам і вся суть поліції.
Мені больно, що ти мене трогаєш!
З машини вийди.
Мені больно, Я вас
З машини вийди. Вийди з машини.
Як бачите, водійка Тетяна кричить, що їй дуже боляче, причому вона це говорить декілька разів. Тим не менше, поліцаї продовжують свої злочинні діяння і не хочуть відпустити її, роблячи ще більше так, аби водійку боліло. Слухаємо далі.
З машини вийдіть. З машини вийдіть. Ви затримані.
Мені больно, кажу, пусти мою ногу, яка ти маєш право!
Ви затримані. Ви затримані.
Тобто, не пред'явивши відповідне посвідчення, не показавши докази провини, поліцаї в порядку адміністративного права коять злочин, перевищують владу. І я вам ще раз наголошую, в даному випадку будь-який громадянин може застосовувати статтю 36 Кримінального кодексу України, а саме самозахист. Бо мови про поліцію після того, як вони скоїли злочин, вже немає. Ми зараз говоримо про двох злочинців, які просто в формі, оскільки посвідчень вони не надали і порушили усі права безпосередньо як водія, так і пасажирів. Але на даний час ми ще не бачимо, чи були порушені права пасажирів. Але водійки ми вже бачимо. Тобто момент злочину ви зафіксували. Дивимось далі.
Тримайте на камеру, господи.
У нас все знімає камера, якщо що.
Пусти мою ногу!
Ви затримані, виходьте з
Пусти,
Виходьте з машини.
машини.
кажу, мою ногу, мені больно, блядь! Та що ти робиш? Мені больно!
Тобто, як бачите, поліцаї витягують водійку за ноги. Це просто фантастика.
Мені больно, що ти робиш? Ти робиш?
Ви затримані.
Та мені больно!
На живіт. Законна поліцейська вимога.
Я кажу, пусти!
На живіт. Лягаємо на живіт.
Я кажу, мені больно!
Не підходьте!
Лягайте на живіт.
Я кажу,
Добре!
І тільки після цього, коли злочин скоїли працівники поліції, вийшов Сілогава, аби захистити свою цивільну дружину. Бо відтворення події має надважливе значення для розуміння правильності кваліфікації дій усіх сторін конфлікту. Дивимось далі.
Настя, газом тут!
та пусти, мені больно!
Газом туди.
Менти вызывай!
Да, вызывай 102.
Менти вызывай! Что, вызывай?
Далі ми бачимо, що йде боротьба, тобто Сілогава, захищаючись від кримінального правопорушення щодо своєї цивільної дружини, почав допомагати їй, аби вирватись від злочинців. І це, друзі, не наша видумка, це стаття 36 Кримінального кодексу України. Ви маєте повне право, якщо бачите, що злочин хтось коїть, допомагати цій людині. А тим більше ви зобов'язані повідомити про це на лінію 102. Так ось, друзі, це відео, яке знімали діти, котрі сиділи на задньому сидінні у цьому ось автомобілі. Давайте його подивимось. Починається потасовка, Сілогаво кидає поліцая Звонкова на землю. І дивіться, лежачи вже на землі, поліцай хапається за зброю. Зверніть увагу на цей момент. Тобто, встаючи, він, ви бачите, вихватив зброю. Вже встаючи, ще, по суті, лежачи, вихоплює зброю. Це дуже важливо для кримінальної кваліфікації. А тепер рівно три постріли, між якими навіть секунди немає. Там декілька долі секунд для прицілювання. Тобто йде мова про умисне вбивство.
Куда, блядь? Ты куда?
Папа. Папа.
То чим поліцай Звонков і його напарниця Анастасія Жила відрізняються від фашистів? Пишіть свої думки, буде цікаво прочитати. І додамо, це вбивство було скоєне умисно, це перше, способом, який міг загрожувати багатьом людям, оскільки це громадське місце. І як ви бачили, там є люди, будинки, вікна тощо, могли проходити діти або інші ні в чому не винні громадяни. Тобто це не частина перша, як кваліфікує ДБР, а частина друга Кримінального кодексу України статті 115, тобто умисне вбивство, скоєне небезпечним шляхом для інших людей.